Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами будемо робити аплікацію рушничок для нашої білочки. До нас у гості сьогодні завітала білочка руденька. І ми для неї зробимо гарний святковий рушничок. А як ми його будемо робити, зараз я вам розкажу і покажу. Ми посадимо нашу білочку ось тут біля нас, щоб вона за нами спостерігала, як ми будемо виконувати нашу роботу. У нас тут також є ось на дошці зображення рушника, який гарний у нас є рушничок з різними орнаментами, є ось хрестиком вишитий, гладдю. А ми з вами будемо робити з паперу. Для цього нам потрібно взяти блакитного кольору смужку, розрізати її навпіл, щоб у нас вийшло 4 прямокутні частини. Також ми будемо використовувати жовтого кольору смужки, так само їх розрізаємо навпіл, і у нас також повинно бути 4 смужки. Потім ми беремо наш клей, беремо нашу спочатку жовту смужку, кладемо її на клейоночку, макаємо, беремо в праву ручку пензлик, макаємо у клей і наносимо на нашу смужку. Нанесли клей по всій площині. Потім беремо нашу попередньо підготовлену площину для рушничка і приклеюємо на наш майбутній рушничок. Ось наша жовта. Потім наступну ми беремо блакитного кольору смужку. Так само по всій площині наносимо клей. Нанесли і приклеїмо на наш майбутній рушничок. Приклеїмо. Знову беремо жовтого кольору смужку. Так само макаємо пензлик у клей і наносимо по всій площині. Нанесли, беремо смужку на наш майбутній рушничок і притискаємо. І знову чередуємо, беремо блакитну смужку. І приклеїмо так само. Взяв і приклеїв. Ось. Ось той зайвий клей, що залишається, ми можемо взяти серветочку і промокнути, щоб були гарні смужки. І так само з іншого боку. Знову беру пензлик, наношу клей на наступну нашу смужечку і приклею з іншого боку нашого рушничка. І так само промокаю серветочку. Потім беру блакитного кольору смужку і так само від початку до кінця промащую нашу смужку і приклею на наш рушничок. Потім беру знову жовту смужку і так само наношу клей і приклею. І промокнула всю нашу роботу. Ось такий гарний рушничок у нас повинен вийти для нашої білочки. І наша білочка буде дуже задоволена нашою роботою. Дякую за увагу!